Так, отже, давайте поговоримо про те, Сполучені Штати залишаться нашим другом, партнером, чи комунікація просто може завершитись в один момент.
Ну, поки буде війна з Росією, да, у нас, і Америка буде брати якусь участь в цьому всьому ділі. От Америка взагалі сепарується, і, в принципі, ну, якщо вже подивитися ширше на питання ваше, от, то ми бачимо, що а ці цикли, які йдуть, да, це цикл між Першою і Другою світовою війнами, Америка дистанціювалася від, від Європи. Да? Ну, зараз економічна криза йде скрізь по світі. І це не просто я придумав, скажімо, це видно вже, але вона почалася, в принципі, десь з дві тисячі сьомого, може, з дві тисячі п'ятого року, а якщо точніше, вона вже каскадно йде з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли долар відірвали від е, унції золотої. З цього часу воно так чи інакше йде до того, що долар стає надутий, а все остальне, ну, якби він не підтверджується нічим. От. І щоб, щоб обслуговувати долар, обслуговувати долар, який скрізь є, да, ну, потрібно банки, які додають ці, де печатається долар, да, наприклад, і де він передається, ну, великим банкам, там, центр, ну, банк в Америці великий, скажімо, напечатав, станок напечатав, його передають меншим банкам. Але ж, цей долар лежить, він не може просто лежати, його треба обслуговувати. От, коли, скажімо так, приходить момент, коли зараз економіка, вона, чи, скажімо так, наш розвиток нових територій, економічний такий прогрес, швидкість прогресу, вона не така швидка, як би хотілося. Да? І е, цікаво, що війна наша теж показала, якщо так подивитися, е, що великі технологічні... Америка – це мозги, мозок, карман, ну, я не знаю, от е, живіт, і там, де всі гроші, то Європа. Ну, не то, що всі гроші, але, скажімо, де вона собі ресурси має, якісь бонуси, це Європа. А мозок, інтелектуальні такі, скажімо, ресурси, і вони стягнуті до Америки. От. І е, зараз момент такий, що е, війна наша показала, наприклад, навіть оцей Pearl Harbor, то, що наша держава зробила, ну, Ес Бе У зробила в Росії, да, з тими їхніми самольотами, дешеві дрони і надзвичайно дорога авіація російська, да, скільки там було їх, я не знаю. От, ну, наші кажуть сорок, вони кажуть чотири, це, в принципі, нормально, поділимо на десять чи на п'ять, ну, може п'ятнадцять, десять літаків, як мінімум.
були пошкоджені, виведені з ладу. Але момент в чому? Що дуже дешевий, дешевий дрон, який вартує там тисячу доларів, вбиває літак, який вартує сто мільйонів там, чи, і взагалі аналогів немає, тобто мільярди. <laughs> Його не можна відновити зараз, цей Росія не може відновити не один цей самоліт. От, навіть якщо ми витратили мільйон доларів на дрон і вбили б цей літак, це ж каже, збили б його, це було б дуже, ну, <clears throat> важкувато. А тут взагалі непропорційно. І до чого я кажу, що Америка, вона хоче там еф тридцять п'ять і так далі, якісь нові покоління істребітелів робити. А питання, на що це робити зараз буде ставати? Другими словами, кому це потрібно зараз? Того, що, ну, воєнна стратегія зараз міняється. Ну, я не стратег воєнний і так далі, я просто дивлюсь, як воно йде. От, і взагалі до чого воно йде. Я можу подивитися так з астрологічної точки зору, до чого йде. А от воно йде до того, що, ну, скажімо, ну, ці тонкі технології, які потребують дуже величезних вкладень, масивні технології, вони зараз замінюються простими якимись технологіями. <clears throat> І це зараз видно з штучним інтелектом теж. От що відбувається. Це ще тільки початок штучним інтелектом. З однієї сторони, штучний інтелект вроді дуже добре, але наші люди, як, як маленькі діти, <clears throat> і Ілон Маск теж, як, подивіться на такий момент, <clears throat> чи технології покращили наше життя. Вони зробили його комфортнішим, але від цього чи ми стали щасливішим, чи стало менше безробітниці, чи ми стали безробіття, да? З, з новими технологіями, чи ці квартири і унітази, чи <laughs> золоті, так сказати, вони дають нам можливість жити щасливо, <clears throat> мати більше ресурсів, не знаю, там, доступ до того, що зараз світло світиться, чи це якось, ну, скажімо, не, да, свічка не світиться, світло світиться, чи це від, від, від цього стало легше жити? Легше жити не стало. Комфортніше, в чомусь комфортніше, але щоб цей комфорт мати, за нього приходиться дуже платити дорогу ціну. І зараз ми ліземо ще в одну тему, таку дуже цікаву. Ми до неї постійно нариваємося, так сказати. Ну і ми туди вліземо. В, в, в штучний інтелект. Він зараз не штучний інтелект, але він буде, це імітація певна, так сказати. Це велика база даних, яка збирає купу інформації, може її систематизувати і структуризувати. Щось таке похоже на штучний інтелект, але це не, ну, це даже, це не інтелект, він себе не усвідомлює і так далі, він просто може щось збирати, якусь інформацію. От, і імітувати речі. Но, тим не менше, він замінить багато професій.
Що буде з тими людьми? Це може бути мільйони і далі дуже багато професій він замінить. Я так бачу, що скоро в Ютубі буде штучний інтелект робити контент, і штучний інтелект буде його аналізувати і дивитися. Прості люди цього <laughs> навіть не будуть дивитися, їм це може бути нецікаво. Тобто зараз, щоб підготувати семінар, ти можеш подивитися штучний інтелект. Щоб записати консультацію чи ще щось, може бути штучний інтелект. Тобто це поки що. Він буде заміняти дуже багато всього. І, скажімо, якщо подивитися, з однієї сторони, що зараз відбувається, дуже удешевляється система, дуже удешевляється система, і такі нові технології, це я трошки в сторону відійшов штучним інтелектом, ми про Америку говорили, Росію. Тобто ми бачимо, що Америка – це мозги, тобто там виробляються дорогі там, структури, не знаю, дорогизна. Але з другої сторони, оце дороге, зараз нема грошей людей. То, що я пояснив, зараз де видно, що проблеми в фінансовому плані з'являються і в Європі, а Європа там має свої заводи автомобільні і так далі. Тобто ці машини, які зараз дорогі виробляються, їх прийдеться буде здешевляти. Ці великі джипи, <laughs> вони будуть маленькі, якісь там треки, не знаю, малюсінькі машини і так далі. Перетворюватися. Великі самольоти будуть на дрони замінюватися. А наша Америка хоче, щоб все НАТО підняло свій воєнний, так сказати, ну, п'ять відсотків виділяли там Європа, країни, які входять в блок НАТО, щоб вони виділяли п'ять відсотків на воєнні ці, на воєнну структуру, так скажемо, на воєнну систему. Да? Тобто, а для чого вони виділяють деякі країни один і п'ять, тобто підняти в п'ять разів. Чи там був один процент, стало п'ять відсотків. А Америка хоче виробляти продукцію, так сказати, і продавати. Відповідно, це все треба обслуговувати, треба, щоб були покупці. А скоро ці покупці не будуть заінтересовані в ці покупні можливості чи, чи, ну, скажімо, потребі купувати це дороге. От. І якщо на ваше питання, чи Україна з Америкою буде, наскільки це буде, <clears throat> скажімо, якщо прийти до нас, да, наскільки це буде актуально, ну, а Україна не має вибору. На даному етапі Україна не є країною, яка може сама щось вибирати. Поки що ми забезпечуємо свою, свій вибір тільки тим, що ми тримаємося на полі бою. При тому, що ми при всіх наших плюсах-мінусах, при всіх, що це тримає тільки якась частина населення в цьому всьому процесі бере участь. А от, і при всій внутрішній і політиці, і розумінні, але тим не менше, поки що тримається отакий момент.
А от, е, і це чи частина, це вже друге питання, це не добре, це не погано, просто така свідомість, і тут нікуди не дінешся, нічого не зробиш, хоч би як тріснув чи не тріснув. Але е, страшно показує, що, ну, якщо по астрологічному подивитися, що у нас буде взаємодія з Америкою, але вони будуть дуже давити на нас, давити разом з Росією, е, ну, скажімо, схиляти нас до того, що вони хочуть. От. Поки що, ну, не можна сказати, що вони разом з Росією і так далі. У них є деякі інтереси, але в них ще є свої інтереси. От, е, якщо конкретно на питання, я бачу, що ми будемо з ними взаємодіяти, хоча якась така буде тиск на нас, досить такий значний тиск на Україну. Ну, Україна не зможе просто взяти і сказати до побачення Америці, того що ми залежимо від них. Е, ну, на даний момент. Е, і якщо на перспективу дивитися, то е, я можу сказати, що якщо проснеться Європа, а вона вже потрошки просинається. І ще один момент, я забув сказати, тут оцей новий період, який в нас буде от, з двадцять шостого року, з осені двадцять шостого року, Росія напрямки, де вони там нападають, на Сумський один, де вони зараз активізувалися. От, і це, в принципі, Покровський напрямок гарячий, Сумський напрямок, Харківський, Дніпро, ну, я б не сказав, що вони якісь великі території завоюють, вони будуть йти в маленькому такому своєму режимі, потрошечки рухатися. От, і ці місяці зараз, да, що, в принципі, далися, далися, ну, що нема, не, не, далися, мається на увазі, ну, певними моментами нам ці перемовини і перемир'я, воно відсунулося до осені. Я дивився, що по картах, по картах, ну, по карті України до, де ж то воно у нас тут є? Да, десь до е, вересень-жовтня, до, до середини жовтня, до кінця жовтня буде такий, ну, може, там до кінця вересня максимум, мінімум, да, до двадцять четвертого вересня це мінімум, буде гарячий період. А далі з осен, в середині осені, може наприкінці осені двадцять п'ятого року буде досягнута певна е, мирна угода. Е, або, скажімо, чи буде місяць вже нарешті доб'ються того місяця спокою, тиші, якось щось буде таке кардинальніше зміниться, ніж воно було е, до цього часу. От, ніж це, ніж це було до, Е, от до цих перемовин. Зараз ці перемовини там в Стамбулі йдуть, ще десь йдуть, але це поки що, наскільки я дивлюся, ці перемовини поки не, ну, не принесуть якогось такого результату. Це просто, е, ну, є певні моменти, да, і я казав з самого початку, що ці перемовини будуть йти каскадно. Ну, чи каскадно, чи покроково. От, е, попробували, в кінці кінців у нас було три дні, чи два дні, чи двоє суток, чи троє суток, у нас було якісь відносної тиші. В крайньому разі про це говорилося. Да? Потім почалися вже якісь зустрічі, відновилися. От, е, потім е, до, зараз досягнули таке обміну там полоненими, різні, різні категорії полонених вони там обмінюються, і це дуже добре. Тобто є якісь е, рухи в цьому сторони. Ну, нема рухів абсолютно ніяких поки що в сторону того, щоб перемир'я вже, ну, там, зупинка була там вогню. Не перемир'я, а зупинка вогню, бо кардинальні позиції, ну, в принципі, України, да, і Росії. Ну, всі, всією ситуацією на даний момент володіє Росія. Україна тут ем, не може диктувати правила. Е, диктує правила Росія в даному випадку і Україні, і Америці теж. Наскільки ми дивилися, наскільки я бачу. Тобто вона може зупинити війну або не зупинити. Від України це не залежить. Ми не зупиняємо війну. Ми не можемо сказати, оголосити перемир'я, з Європою сказати перемир'я. Європа на це не впливає, Україна на це не впливає, і Америка відсторонилася. От Америка відсторонилася, як я казав, вони ще на початку війни, що Америка з Росією. Це я дивився прашно, коли борт з Росії прилітав, там на початку самої війни, десь в березні чи квітні це було, я точно не пам'ятаю, дві тисячі двадцять другого року. Я дивився, що в них є зв'язки дуже сильні. Тобто зовнішньо вони з Україною, як нібито, а насправді в них є інтереси інші. А от, ну, з Росією це не значить, що вони там за Росію і так далі. Просто в них є інтереси свої. І вони з Україною не сильно пересікаються. Поки пересікалися, от вони були, були такі завуальовані. Зараз вони, ну, політика Трампа, вона трошки просто поміняла свій характер. Да. Через це, якщо повертаємося до нашого питання, то і Росія – це єдина країна, від якої зараз залежить, зупиниться війна, чи буде перемир'я, чи не буде. Від України, від заяв Зеленського, від заяв наших не залежить. Вони поки на це не дивляться. То, що Європа там, ну якби коаліція наша з Європою і з Америкою, вона недостатня, да, щоб якось диктувати умови Росії. От ми їм умови не диктуємо, щоб ви розуміли. Да? Через це, то, що ми заявляємо чи не заявляємо, наші якісь моменти, вони дивляться на них, але вони кажуть свої моменти, кажуть, здавайте області, відходьте від цих областей, які ми областей, там Херсон, Запоріжжя і так далі, Запорізьку область, Херсонську, от все, що ми захватили, і, то, і ці всі області, які в нас в Конституції, відходьте. Ну, тобто вони дають нереальні умови, вони це розуміють, що дають нереальні умови перемир'я. От, чого? Того, що вони його не хочуть поки що. От, і воно е, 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 скажімо так, е, поки що Росія не хоче йти на перемир'я, а Україна на такі умови не може йти, на які нам даються. Хоча, ну, можливо, деякі умови і хороші чи погані, ну, тим не менше. Тим не менше, процес йде. Процес йде, і він якось йде там запущений Трампом. От, запущений Трампом. От, Америкою, грубо кажучи, запущений, да, якісь процеси йдуть, і е, в ці процеси прийдуть до цього, що літо, літо, е, що осеню, ну тут просто із-за цього, що точний час карти України нема, то або це буде двадцять четвертого — двадцять другого вересня, почнеться вже з цього періоду, почнуться реальні е, якісь моменти, зв'язані з перемир'ям. Прям то, що зараз воно йде, ну це таке показова така річ. Воно теж рухається до, ну, до перемир'я, але зараз ще є час три-чотири місяці, може п'ять місяців, коли буде досить гарячий момент. Потім, потім буде призупинка, от, або навіть і зупинка, але вона теж якось вона там, я думаю, на протязі двадцять, цього, на протязі року, тобто з осені двадцять п'ятого по осінь двадцять шостого, там дійде до того, що все-таки це вже остаточно зупиниться, або в більшій мірі це вже не буде такого, як зараз там обстрілів і так далі. Будуть якісь локальні більше виділені гарячі точки, а може не такі гарячі, не, не буде наступу. От, бо кардинально карта міняється після вересня двадцять п'ятого року. Ну, не вересня, після, скажімо так, осінь двадцять п'ятого року, бо там плюс-мінус середина осені може бути, може кінець, але це осінь двадцять п'ятого року. Це не, не кінець війни, щоб ви розуміли, да? Але, в принципі, оцей рік з осінь двадцять п'ятого по осінь двадцять шостого це вже якраз оцей момент, що буде досягнуто угода. От. Хоча почалося воно вже в двадцять п'ятому році, і, як я казав, що війна закінчиться в двадцять шостому році. Ну, тобто, якщо так, якими там, я хотів ще розібратися, якими будуть іменно оці перемовини, ну, тобто вони, як воно буде йти, важко розібратися, але я бачу, що воно так потрошечки. Да? Тобто зараз там Трамп спочатку сказав, потім реально ми будуть ці перемовини, ми думали, не будуть, да? От вони все-таки вже навіть на офіційному рівні почали зустрічатися. Понятно, що вони йшли там якось закулісно, і там постійно якісь перемовини йдуть. А зараз там вже в Стамбулі зустрічаються. От, і далі я наскільки бачу, що воно і далі буде продовжуватися. Єдине, що літо, поки що літом я не бачу, що будуть от досягнуті якісь угоди і зупинка війни. Ну, в крайньому разі, по карті показує, може, якщо це буде так, то це буде прекрасно. Значить, я помилився і прекрасно. Ну, то, що я, це хороша буде помилка, да. Але я бачу, що не раніше, ну, нехай з середини осені двадцять п'ятого року, якихось серйозних таких зрушень в плані війни, ну, не, не повинно бути. Ну, карта, в крайньому разі, не показує. Пізніше, да. От пізніше, е, Пізніше десь осінню вже, я думаю, що будуть навіть раніше, в середині двадцять п'ятого року, ну, це, скажімо, ми е, проясняли це з ясновидящими. Ці моменти я астрологічно не проя-, не прояснював, астрологічно я дивився, що е, самольоти у нас будуть літати осінню двадцять шостого року, якщо я не помиляюся, я вже це казав в відео, можете подивитися. А тут зараз я по нашій карті теж бачу, це я по прашні дивився, і по карті теж показує осінь двадцять шостого року. Е, з осені, навіть не початок, а теж середина, кінець осені двадцять шостого року, відкриття е, кордонів відбудеться в Україні. Е, ну, або це почнеться в якійсь, там теж, може, не зразу це відбудеться, для якійсь категорії людей. От, хоча ясновидящі казали, так сказати, наша коаліція ясновидящих, що ще в двадцять п'ятому році це відбудеться, ну, десь літом двадцять п'ятого, можливо. Хоча зараз я от не бачу такого. По карті, по карті України показує все-таки осінь двадцять шостого року, що вже почнеться, і притом навіть це повітряний простір, тобто самольоти можуть літати, це кінець осені. Ну, що, щось, це означає, що до цього періоду має бути вже, ну, серйозні домовленості, і там тишина має бути, бо ж це все не може так просто бути. Відкривати кордони нас зразу не відкриють. Нам зразу не відкриють. От, ну, такий момент. Я трохи більше розказав, ніж ви мене запитували. От, е, там є такі тезисні моменти.
Дуже цікаво.
Та, тезисні моменти, які ми з самого початку казали, що я казав, що війна буде закінчуватись, якщо буде от прямо так зупинка, чи якась там відчутна така зупинка, не просто там вони поговорили і сказали, що воно закінчується, а його нема. Відчутна зупинка, війна, перша теза моя була, що якось це буде зненацька, вроді так ми йдемо, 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 воно щось мусолиться, потім раз і зупинилося, непонятно чого для простих людей, для нас. А для когось це буде дуже зрозуміло. Потім другий момент, ще, що це буде десь зима, зим, зима, весна, кінець зими, початок весни, десь цей період може бути, а більше всього, що це весна якогось року. І ще з самого початку року я казав, з самого початку війни, що війна, якщо не закінчується до весни, от, або до середини весни якогось року, то вона йде ще рік. Не закінчується ще рік. І це було з двадцять другого року. Я казав, якщо не закінчується весною, там двадцять третього, значить вона й буде ще рік. Не закінчується весною двадцять четвертого, значить ще рік йде. От, двадцять п'ятого весною не закінчиться, значить ще рік йде до, до весни двадцять шостого. Ну, через це, е, ну, поки що ми, по, по моїм цим передбаченням, війна має десь закінчитися, ну, от такі от зупинка відбутися весною. От весною чи, ну, може там кінець зими, наприклад.
Але е, ще одна теза, те, що воно буде каскадно. От зараз все-таки йдуть рухи в цьому напрямку. Як би там не було, е, такі рухи йдуть. Ну, карта наша, от та карта, яка почалася іменно з двадцять першого року, з осені двадцять першого, верніше, навіть кінець осені двадцять першого року, вже була така воєнна ситуація. От карта якраз цього періоду по кінець, по осінь, середину осені двадцять шостого року, е, верніше двадцять п'ятого, оці двадцять перший, двадцять п'ятий рік, п'ять років. Е, це якраз період такого самого напруженого, е, гарячого конфлікту. Е, тут показує Раху в сьомому домі, Марс в четвер-, четвертому, це значить, що війна. От, війна і втрата територій, от є моменти, але вже з середини двадцять п'ятого року, середини двадцять п'ятого року получається новий період іде, але він ще такий собі під великим питанням. Все рівно війна не закінчується, але там вже будуть е, великі зрушення. Великі зрушення в плані, ну, якісь значні зрушення в плані перемовин. Ну, так.
Ми бачимо про те, як зараз рухається, в принципі, ситуація на фронті, і ми бачимо про ситуацію із а, так званим перемир'ям та перемовинами, проте залишається досить важливе питання, чи є можливість повернути всі території Україні, які зараз під окупацією, і коли це можливо в цілому?
Mm. Так, мене чути?
Так, чути гарно.
Чи є можливість повернути всі території, да?
Так.
От, і коли це можливо? Ну, е- це можливо повернути території. Я казав, що в Україні повернуться території, і поки що можу тільки повторити, от, що буде повернення. Ну, прашно можна зробити, але, е, скажімо так, це, наскільки я дивився, що воно зразу не буде повертатися нам. Воно, е, ну, скажімо, в якійсь мірі ж воєнним шляхом буде повертатися деякі території, але в основному, ем, в основному території можуть повернути. Е, да, чи повернеться перше питання? Більше всього, що повернеться. Ну, то, що я бачу, я сто процентів не можу сказати. От, більше всього, що повернеться, і е, більшість територій, можливо, в інших статусах, та як Крим, якось він буде мати свій статус. От. Але це не буде зараз, це може бути, ну, років через десять, може п'ятнадцять.
Е, Я зараз не враховую теж, яка там свідомість людей і так далі. Просто є, є питання, є відповідь. А яка в них буде свідомість? Ну, це так буде, якщо ми говоримо про всі території, то це буде досить складно зробити. Це може бути не повернення фізичне, таке як через чисто воєнним шляхом. Це може бути в результаті, наприклад, того, що Росія ослабне дуже сильно, або там буде частково розпадеться. Таке теж може бути, і більше всього я дивлюсь дві тисячі тридцять сьомий рік, дві тисячі тридцять сьомий, да, це буде якраз такий момент переломний в їхній історії. Може бути. Ну, не зараз. В крайньому разі, не, не ці роки. Можливо, двадцять сьомий рік ще щось буде якось такий складніший для них, відповідно, ну, при зупинці оце нашої війни, от, в них складності підуть. Але щоб воно так прямо відвоювали, ну, в крайньому разі, я на даний момент такого не бачу. Можливо, треба детальніше проаналізувати питання повернення території. Я бачу, що ми повернемо територію, але не, не зразу. І вони, деякі території, наскільки ми дивилися, вони самі прийдуть. Ну, якби в певних, в результаті певних, так сказати, моментів вони почнуть, ну, як би сказати, чи повер... не то, що повертатися, ну да, дехто, деякі повернуться. Насчет Криму, я кажу, в нього буде особливий статус. В нього буде особливий статус, він не буде не український, не російський. От. І кримчані самі по собі, свідомість, ну, Україна сімдесят років була в С С С Р, але тим не менше вона прийшла, от, від'єдналися і свідомість друга. Там же теж в Криму, як, як би вони там не заселяли русскими, там є кримча, кримський народ, і він, ну, скажімо, я думаю, що він при, піде туди, там, де буде краще, скажімо так. Якщо у нас буде краще, вони підуть. От, а інші території, вони будуть, скоріше всього, такою зоною розподільною на даний момент. От, ну, буде в, широка зона між Росією і Україною. На території України частково вона буде, ну, в більшості проходити. Мар'яна?
Володимире, дуже дякую вам за те, що ви пояснили. І зараз, от якщо ми говоримо про території з Кримом, все зрозуміло, тобто потрібно нам чекати десять-п'ятнадцять років. А як будуть розвиватись події із іншими територіями, ті, які на сьогоднішній день під окупацією, тобто це Донецька, Луганська області, частина Херсонської, Запорізької області, що із, власне, окупованих територій ми наразі можемо повернути найшвидше і як це може відбуватися?
Я не бачу зараз повернення якихось фізичних територій, <clears throat> ну, в крайньому разі, швидко. Питання не йде про швидке повернення територій. Воно, питання, в принципі, йде про те, щоб зупинились бойові активні дії. От. І зараз про питання, ну, це те, що ви ставите питання про території, вони, воно буде не зараз ставитись, воно може ставитись років через п'ять, може навіть і десять. Хоча є деякий варіант, що, наприклад, Україна, Україна, я дивився, що може бути, що ми якось активізуємося, да? Ну, зараз, ну, все рівно це не, не про повернення території на даний момент, і в ближайші п'ять років, напевно, і може навіть більше. От це в поверненні території буде відбуватися тоді, коли будуть сприятливі умови, а зараз не дуже сприятливі умови, або зовсім не сприятливі, щоб їх повертати. Росія, скоріше, буде ще завойовувати території. І вона, ну, невеличкі, але кроки вона буде робити. В ближайші три-чотири місяці буде досить такий гарячий активний період. От, і про, мова про території зараз не йдеться. От, а так далі дивитися там перспективу. Я кажу, перспективи повернуться, але ця перспектива досить далека. І, ну, може бути, що раніше, може бути, що раніше, але я бачу, що все-таки це не, не швидко.